Після закінчення уроків з рюкзаками на плечах учні Куликівського ліцею заходять до шкільного автобуса. Він повезе їх додому, до Орлівки та Дроздівки. Свої місця займають вчителі та вихованці дитсадка.
Беленок Богдан. Беленок Вероніка. Шумал Нікіта.
Додому до Орлівки їде Іван Постернак. Він учень п'ятого класу. Говорить, раніше ходив до школи у своєму селі, проте у дві тисячі двадцять третьому році через малу кількість учнів її закрили. На навчання і назад Іван добирається ось такою дорогою.
Можна було би покращити дорогу, щоб їздити більш швидше додому. Ну, а так, така.
Водій шкільного автобуса Юрій Товстуха розповідає, через стан покриття постійно страждає ходова. І, на його думку, за таких умов транспорт не зможе довго прослужити.
Автобуси вмирають на ходу. Дороги взагалі немає. Ну, направлення, як кажуть. Ну, вже, в принципі, знаєш, вже кожну так маневруємо, як можемо.
Вчителька Куликівського ліцею Валентина Мацвійко каже, були ситуації, коли під час руху дітям ставало зле.
Навіть був такий випадок, що думали, що треба швидку визивати. Серде... Дитини серцебиття було дуже велике, її тошнило, головна біль, дорога ну ніяк. Ну, якщо нас закривали школу, то нам обіцяли, що дорога буде дуже гарна.
Але о, ніяких дій після того, як закрили школу?
Нічого.
Валентина Степова працює у магазині в Орлівці. Каже, попри відстань обирають їхати у справах до Чернігова, а не до Куликівки.
У нас виходить, ми можемо через Олешівку, там, де відремонтована вже дорога, є куски через Грабівку іменно відремонтованої дороги. Набагато, хоч і далі, але набагато простіше туди поїхати.
За її словами, через стан дороги інколи трапляються затримки з товаром.
Коли їдуть із Куликівки, то вони, буває, запізнюються. Тобто ми витрачаємо ще час на те, щоб їх е, діждатися, наконець-то, як то кажуть, із товаром.
двадцять п'ятого квітня під час сесії депутати Чернігівської обласної ради подали звернення до облдержадміністрації щодо ремонту цієї дороги. Вони просили врахувати таку потребу громади під час розподілу бюджетних грошей, які виділені для ремонту доріг в області. Голова Куликівської громади Юлія Постернак розповіла, що це звернення вони ініціювали разом із жителями населених пунктів, через які проходить дорога.
Спочатку ми спробували, звичайно, як і завжди, листуваннями, ми пробували розмовами, але бачимо, що поки не досягає результативності наші, наші такі способи достукатися. Ми не вимагаємо, ми просимо хоча б звернути уваги на відрізки цих доріг. Автомобільної дороги Р шістдесят сім у частині Грабівка-Орлівка і в частині саме дороги державного значення Т двадцять п'ять нуль один Дроздівка-Куликівка та Дроздівка-Орлівка.
Дороги були частково пошкоджені під час активних бойових дій у дві тисячі двадцять другому році.
І до повномасштабного вторгнення асфальтне покриття було дійсно не в задові-, в незадовільному стані. Але під час бойових дій, звичайно, що рухалася військова техніка, звичайно, що від авіанальотів, від авіаударів, від артилерійських обстрілів теж є частинами дорога постраждала.
Двічі на тиждень цими дорогами курсує приватний перевізник, каже Юлія Постернак. За її словами, вже була розмова про те, що він не хоче ними їздити.
Приватний перевізник сьогодні говорить, якщо не буде вжито заходів, звичайно, що я вимушений буду спочатку скорочувати до одного разу, а далі буде видно. Це якраз ті села, які, в яких немає залізничної дороги, і доїхати до центру громади, доїхати до залізничного вокзалу – це тільки приватним перевізником.
Ми зверталися за коментарем до облдержадміністрації. Там повідомили, що балансоутримувачем дороги Т двадцять п'ять нуль один є служба відновлення та розвитку інфраструктури у Чернігівській області. Речниця служби Аліна Коломієць говорить, у дві тисячі двадцять другому році роботи з капітального ремонту доріг в області призупинені. Всі кошти дорожнього фонду були направлені до держбюджету для посилення оборони. Зараз дорожня галузь фінансується коштом резервного фонду державного бюджету. І через таку ситуацію вони здебільшого працюють на пріоритетних напрямках, прифронтових ділянках, а також там, де висока інтенсивність руху транспорту.
Дорога Т двадцять п'ять нуль один має протяжність близько тридцяти шести кілометрів. На цій дорозі є проблема з суттєвим навантаженням від руху великоваговиків, оскільки там є багато аграрних підприємств. У минулому році у співпраці з Олешівською О Т Г ми відремонтували на даній дорозі там, де ямка, де ямки полатали, а де уклали карти, тобто суцільне е, покриття асфальтобетону. Е, і також зі сторони Куликівки до Дроздівки там також робили ямочний ремонт і о, укладали карту з матеріалів від фрезерування.
За словами Аліни Коломієць, найгірша ділянка на цій дорозі в районі Орлівки.
Це близько семи кілометрів. Там є суцільні руйнування, і для відновлення проїзду там необхідно укладати повністю новий шар асфальтобетону. А це може вартувати близько п'ятдесяти мільйонів гривень. У минулому році ми пропонували місцевій владі, оскільки там є агробізнес, який міг би долучитися, е, у співфінансуванні, провести роботи з ремонту цієї дороги. Але сільська місцева громада відмовилась і аграрії проігнорували це прохання.
Голова Куликівської громади Юлія Постернак пояснює, чому неможливо провести ремонт дорожнього покриття у співфінансуванні.
Це колосальні витрати для нашої громади, це непосильно. Я нагадаю, що Куликівська громада, вона є в тому числі дотаційною. І на сьогоднішній день в бюджеті, який є реальним надходження, ми, ми не можемо це собі дозволити для того, щоб ремонтувати державного значення дорогу і обласного значення дорогу.
Алла Бєдна, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.